Слава Ісусу Христович, Василю, чи можна брошурку спалити, що свідки його видали, а якщо ні, то дайте пораду, що з нею робити, так як ви говорили, що до кожної конфесії ставиться з пошаною, вибачте, що таке питання. Питання дуже гарне, дякую вам, дякую вам. Дивіться, чим відрізняється література? Література, свідків його, та навіть протестантська література, це вона відрізняється від нашої діло. в Тому що, якщо би звернули увагу, чи на будь-якому образочку, чи на образі, святих зображають із Оріолом. Так? Якщо ви знаєте яку протестантську літературу, там нема оріола, над святими. Просто як люди, так? А свідки Єгови? Вони взагалі Ісуса Христа не взнають за, за Бога. Це просто вибраний чоловік, мене так кажуть. І Богородиця не Богородиця, а Христородиця. Та не, не та, що Бога народила, а та, що Христа народила, так? Та, був би Іван було б Івано родиться, так? Так що. До конфесії ставиться з пошаною, а до літератури з обережністю. Якщо хочете спалити там книжки свідків його, нічого там страшного немає, вони, по-перше, не посвячені і, і там немає ікон. Якщо навіть ви берете старий календар Української католицької церкви, розумієте, там є посередині ікона, зерваницька чи ще якась там ікона намальована але він своє відбув, вид товарний втратив, ти кинув, ти спалив, ти все, ти не будеш його викидати у смітник, щоб там десь валялося, не? Речі, які виходять з ужитку, треба спалювати. Саме ліпше. Спалив, все, ти попіл, попіл, повернешся, і немає нічого там страшного. Ви переживаєте за, за, за якусь ікону, чи за образ, чи за, за календар. А людина, як умирає, то що з ним робити? Закопуємо землю або спалюємо. І зерно закопуємо. Да. Так, що, так що, ну, чому не можна? Можна. Одно діло, коли ти прийдеш і навмисне спалиш ікону. Просто щоб спалити ікону, я іконоборець, я против спалити, ну то це друге питання. Але як вона вийшла з ужитку, стара, вже ну, не буде валятися, спалив й ти все. Тим більше література. Отже, чи можна, будучи десь на Прощі, чи де-інде, підходити за благословенням зразу. До кількох священників підряд. Я як десь буваю на якихось дефілядах, в ну, дефілядах, я маю на увазі, ну, десь на якихось конференціях, якихось зустрічі, де й багато єпископів. Та я підходжу в владику благосвіт. Ну, мені так подобається, я собі знаю, що хоч владика є по своєму свій. так? І... Боже благодать, вона по-різному. Через кожного з нас сходить. Не через те, що ми кращі, так? але дивіться, Божа ласка приходить до людини у тім розмірі, з якою посуджена людина до Бога приходить. Але священик, через якого вона приходить, є той, який тобі покаже, котрий краник відкрити. Бо, Божа благодать. Вона йде як орган через багато різних, починаючи від такої малесенької трубочки до такої великої труби, яка має 9 з чимось метрів найбільший орган у світі, має ту найгрубшу трубу, яка має 9, майже 10 метрів висоти. Труба така, груба, діаметр не знаю. От. І там Божа благодать через кожного священника, як через орган. Різних труб, та проходить. І в когось та, той канал отакий, от mm. в когось отакий. От Але діло в тому, що через ці різні канали не йде одинакова благодаті. А та, котра може пройти сюди, йде сюди, та куди сюди. І часом, часом для моєї повної колекції, бо є таке поняття, як реколекції, Яке духовне відновлення для повної моєї колекції, щоб повернути в колекцію всю повноту Божої благодаті, мені треба брати і звідти, і звідти, і звідти. І кожен священик, якого я зустрічав в своєму житті, кожен владика, якого я брав благословення, це є ота, ота Божа мозаїка, яка складає мене і прикрашає мене, і наповнює мене повносторонню різносторонньо Кожен із нас різний, і це чудесно. І тому благословення можна брати одного і другого. Не думайте, що благословення Господня на вас каже Володико, чи каже священник, що воно є одинакові це. Ні. благословляє той, благословляє той. І кожен священник вкладає у то благословення частичку себе. Благословення Боже без священника не може дійти. Благословення Боже без єпископа не може дійти. Бо якщо би Бог справився без священників, без єпископів, Він був би свою церкву не засновував. Вони необхідні священники, єпископи. І тому кожен е, повинен то, уділяти благословення. А Господь Бог потім на страшному суді. Мене як священника спитає, каже, дивися, Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ти його благословив, а воно було кістке. Порожне. Любови ноль, віри 0,3. Надії леда що. Що то за благословення? І Бог спитає і не тільки священників, чому благословення порожне? Де любов? Щоб вона була змішана з твоїм благословенням. Тому йдіть до кожного священника, бо від кожного можете взяти. Ексклюзив якісь. Тому навіть можна до всіх підряд. Отче Василій, як правильно ставиться до, до, до паління із християнської точки зору? Чи можна вважати це гріхом, якщо воно стане залежністю, то шкодить здоров'ю тіла, яке є храмом Святого Духа, а пристав, я перестав курити. Мої друзі пробують. Щиро дякую Ігор Чернівці. Ну, Майже відповіли. Дуже, дуже класне запитання. Дуже часто це питання задають. Мені особливо подобається позиція Православної церкви. Православні кажуть, якщо куриш, то це, це від злого духа. Якщо бачу, що священник курить, то це, це від злого. А якщо священник п'яний, то нічого, Батько немощний немощний. Для того, щоб. Ну, воно мало свою мету, це ще були радянські часи. І воно так тоді склалося, що щоб дискредитувати священників, їх принижувати, е, що з того, що він курить? Таке, Нехай п'ють. А коли вип'є, вже і закурить, все буде добре. Для того, щоб дискредитувати священство, говорили, що курити то страшний гріх, а от випив, то нічого, то нічого. А я вам кажу, що алкоголь то є зло. Я вам кажу, що куріння то є зло, хто не курить, навіть не пробуйте, бо це звичка, яка дуже тяжко, дуже тяжко від неї позбутися. З позиції церкви, певно, що якщо ви не знаєте, як хто курить, купляли сигарети, на них зараз все написано. На них все написано. Що я буду ще казати від церкви? Як виробник пише, куріння вбиває, куріння смерть і так далі. Що я буду ще казати? Що куріння за хорошо? Слава Ісусу Христу, Отче, Василю, скажіть, якщо раптом священник Вілию святі дари, як священник діє. Мені цікаво, що питається Оксана Парійчук. <сум> Оксана Оксана хоче бути священником, а може у вас чоловік священник? Я, я розумію вашу цікавість, як діяти. Бо є дуже багато таких, знаєте, особливих відношень до, до святих тайн, і люди десь чули дзвін, не знають де він, що там десь буває що десь. Проліться світі тайним. Священник має то злизати язиком, там, навіть, вони там роблять там, з того такий культ. Я проти того культу, так? я думаю, що це знак для священника в першу чергу. Щось не так з тобою, брате. Щось не так. Бог тобі робить знаки, що кров його паде на землю. І подумай, що маєш зробити. Я думаю, що і що би там не сталося з цими тайнами, священник це має робити в будь-якому варіанті сам на сам. Сам на сам. Він і Бог, і Божа кров на землі. Огородити то місце, людей випроводити, але не робити це при людях. Збирати ті тайни. При людях я би не радив. Як вони вже впали на землю, не треба їх ще по тому, ще і прилюдно принижувати свою ненормальну поведінку під час того, як ти будеш то все збирати. Навіть якщо ти це будеш робити дуже щиро, не треба. Обгороди людей. Обгороди місце, де впалися ті тайни, випроводи людей і зроби так, щоб там сліду тих тайн не було. Як Твоя совість тобі дозволить? з усією побожністю до того всього, постійно нагадуючи собі, що це тіло і кров Христа, це тіло і кров Христа, яке впало на землю, це тіло і кров Христа. В мене були випадки, що я причищав. І людина хотіла зразу різко похреститися і вдарила мені по чаші. І я хлюпнув на неї ну не багато, але хлюпнув на, на, на хустину. <гум> я Зняв з неї хустину. Вона перелякалася. Я кажу, знімайте хустину, я її і принесу. Вона не зрозуміла, вона подумала, що, що платок в неї. Я побачив, що він нечистий. Я кажу, попалися, ті тайни знімайте хустку. Та так була така історія. Це було не, не в Дніпрі, це було ще на попередній моїй парафії, були такі речі, але треба підходити за усією побожністю і з обережністю. Особливо коли багато людей. Будьте дуже обережні до ситих тайн. Дуже.